Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом дуже смачного торту Наполеону сирного. Він виходить просто неймовірне. Поєднання звичайного наполеону одразу з чизкейком. Просто вау! А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку.
А для цього, перш за все, нам потрібно приготувати тісто. Для цього беремо одне яйце, додаємо сюди сто грамів цукру та все збиваємо. Спочатку я цукор трішечки зволожую і починаємо збивати. До речі, всі інгредієнти в мене кімнатної температури. Далі додаємо сюди шістдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Знову змішуємо. Далі додаємо двісті п'ятдесят грамів сиру. Я використовую домашній, тобто сир готую сама. Як готую сир, в мене відео є на каналі. Ось тут вам залишу підказочку, можете побачити, як я готую домашній сир з магазинного молока. Далі знову все перемішуємо за допомогою міксера. Сюди же додаємо пів чайної ложки розпушувача, а також двісті шістдесят грамів борошна вищого гатунку. І замішуємо тісто. Розпочинаю замішувати лопаткою силіконовою. Коли вже буде важко справлятися лопаткою, продовжу, продовжу замішувати руками. Ось утворюється ось така крихта. Потрібно, щоб все тісто зібралося разом. Ось таке тісто повинно утворитися. Далі нам потрібно його розділити на двадцять рівних частин. Я буду робити це за допомогою ваги. Кожен шматочок тіста повинен бути вагою приблизно тридцять п'ять — тридцять шість грамів. Я буду робити торт невеличкий. Якщо ви хочете більший, тоді вам потрібно збільшити кількість, подвоїти кількість інгредієнтів. Чи зробити його нижчим і ширшим. Тоді буде менше коржів і вищий торт. Ось такі приплюснуті, ось такий я роблю диск, таку шайбу, і трішечки плескату для того, щоб краще охолоджувалось та легше було розкачувати вже охолоджене тісто. тридцять шість. тридцять п'ять — тридцять шість грамів. Так у мене повинно вийти двадцять коржів. Тому що наполеон повинен вмістити в собі багато коржів. А так як він у нас незвичайний, а дуже ніжний, повітряний, тому що тісто у нас сирне. І так роблю з усім тістом. Далі в ту ж саму миску ми складаємо наші ось ці шайби. Ось це тісто, яке ми розділили на шматочки. Миску не миємо нічого, як є, туди ж назад і повертаємо. Далі накриваємо харчовою плівкою та прибираємо до холодильника мінімум на годину, щоб тісто добре охололо. А допоки охолоджується моє тісто, в мене є час, щоб підготувати крем. Беремо пів літра молока, додаю сюди чайну ложку ванільного цукру, ось так з чубчиком. Вмикаю, починаю розігрівати. Допоки розігрівається молоко, нам потрібно підготувати яєчну суміш. Для цього беру чотири яйця, серед... яйця середнього розміру, категорія С один. До цукру додаю крохмаль. Цукру ми додаємо сто шістдесят грамів і всипаємо сюди тридцять грамів крохмалю. Крохмаль та цукор змішую. Так буде легше нам ввести крохмаль в нашу заварну масу і не буде грудочок під час збивання. Тобто так легше уникнути грудочок під час збивання та вже безпосередньо в самому кремі. Розпочинаємо збивати яйця, потім будемо вводити цукор з крохмалем. На даному етапі поступово починаємо додавати цукор з крохмалем. Всипаю невеличкими частинами та постійно збиваю міксером. Ось так, потрібно, щоб цукор повністю розчинився. Молоко нагріваємо, проте не кип'ятимо. Нам потрібно, щоб молоко зігрілося до температури вісімдесят градусів. Періодично помішую, щоб ванільний цукор та молоко не пригоріли знизу. Якщо молоко пригорить, то тоді дасть нашому крему неприємний гіркуватий присмак. Коли молоко зігрілося, нам потрібно зігріти також і жовтки, тому що від перепаду температури жовтки можуть згорнутися і вийде солодкий омлет, а ніяк не заварний крем. Тому беремо гаряче молоко, не вимикаючи плиту, молоко далі гріється, тільки вже на мінімальному вогні. Поступово вливаю в яєчну суміш, постійно помішуючи вінчиком. Нам потрібно, щоб яйця не мали ось цього шокового ефекту від перепаду температур. Тому що при температурі шістдесят градусів яйце коагулюється і згортається. А нам потрібно, щоб воно поступово заварилося. Дивимося, щоб молоко не закипіло. Тобто це, що в каструлі, що на мінімальному вогні, щоб воно не закипіло. Якщо бачите, що починає підкипати, тоді краще вимкнути вогонь. Вводимо більшу частину молока, тобто більше половини вводимо в яєчну суміш. Це для того, щоб якомога більше була одинакова температура яєчної суміші та молока.
Далі вимикаю вогонь і переливаю всю яєчну суміш до молока. Знову ж таки помішую. Вмикаємо середній вогонь та постійно помішуючи, уварюємо до готовності нашу заварну частину. І ось крем закипів, наш крем готовий. Вимикаємо та потрібно повністю охолодити. І ось тісто добре охолодилося. Дістаю один шматочок, залишаю для роботи, решту знову накриваю плівкою та прибираю до холодильника, щоб тісто нагрілося. Далі цей шматочок одразу буду розкачувати на пергаментному папері, силіконовому килимку чи, як у мене, тефлоновий килимок. Там, де будемо одразу випікати. Нам потрібно розкачати тісто якомога тоньше. Дуже багато борошна не додаємо, щоб не забити тісто, тільки трішечки для того, щоб було легко розкачувати. Ось буквально, бачите, декілька грамів для того, щоб тісто не прилипало і легко було розкачувати. Готове тісто вирізаємо. У мене, я буду вирізати за допомогою ось такої мисочки. Діаметр у мене п'ятнадцять сантиметрів. Ось так. Тим часом розігріваю електричну піч до ста сімдесяти градусів, а кінці залишаю ось тут поруч, тому що вони нам потрібні будуть для посипання, в кінці для посипання торту, для декору. Повертаю килимок і ось тут поруч одразу буду випікати наступний шматок, розкачувати точніше. І одразу ж розкачуємо. І відправляю випікатися. Випікатися такі коржі будуть приблизно хвилин п'ять-шість. І коли коржі випеклися, я їх перекладаю на решітку, щоб вони охололи. Ось так. Ось дивіться, які гарні коржики виходять. Дивіться, які гарні коржі виходять. Тонесенькі. І дуже схожі на звичайний наполеон, тому що вони повітряні з пухирцями. Отож, залишаємо до повного охолодження і допікаємо все решту тіста. Після того, як спеклися всі коржі, нам потрібно доготувати крем. Для цього в окремій ємності будемо збивати до початку тепле вершкове масло, тобто кімнатної температури, його я використовую сто вісімдесят грамів, та поступово будемо додавати ось цю заварну основу, тобто цей заварний крем, який ми зварили напередодні. Бажано крем ось цей дістати завчасно, для того, щоб він зігрівся.
Та збиваю одну-дві хвилини до посвітлішання та збільшення в об'ємі. І тепер поступово будемо додавати нашу заварну основу. Нам потрібно ввести всю заварну основу. Далі будемо збирати наш торт. Збирати його будемо у розсувному кільці. А також кільце потрібно огорнути ацетатною плівкою для зручності. На дно форми викладаємо перший корж. Зверху на корж будемо викладати крем. На один прошарок в мене йде приблизно сімдесят грамів крему. Та ложечкою розрівнюю крем по поверхні коржа. Крем повинен утворитися ось такий досить рідкий, тому що, тому що він повинен добре просочити наші коржі. Зверху знову корж і знову крем. І так збираємо до самого верху. Хочу також зауважити на те, що коржі під час випікання трішечки зменшуються в діаметрі, до прикладу, на один сантиметр. Коли торт зібрала вже доверху, місця майже не залишилось, я додаю висоти ще однією плівкою. Ось так просто просовую її додатково. І продовжую далі таким чином збирати, викладаючи доверху прошарок за прошарком. Останній корж ми кладемо догори дригом, ось так, щоб була рівна поверхня. Знову ж таки додаємо крем, накриваємо харчовою плівкою та кладемо рівну поверхню, до прикладу, якусь тарілку чи дощечку, на яку зверху можна покласти щось важке для того, щоб вирівняти нашу поверхню. Невеличке, тому що крем буде просочувати наш торт, і торт буде поступово просідати донизу. Тому кладу щось рівне, щоб поверхня залишалася рівною. І прибираю торт в холодильник. Холодильник на декілька годин для стабілізації. І ось торт простояв у холодильнику, добре стабілізувався. Коли я кладу свої торти в холодильник, я завжди стараюся, щоб знизу, зверху та з боків була ізоляція плівкою, тому що в холодильнику ще є інша їжа, для того, щоб не набрати сторонніх запахів від інших продуктів. Знімаємо далі плівку і будемо його декорувати. Декорувати можна за бажанням, як вам подобається. Я ж буду декорувати як звичайний класичний торт Наполеон за допомогою крихти.
Далі кремом, який залишився, ми покриваємо зверху та з боків. Нам не потрібно якісь ідеально рівні поверхні, тому що зверху буде крихта, яка це все прикриє. Всі недоречності, всі погрішності, які є, дірочки, все прикриє крихта. І так змащую з усіх боків. А далі торт нам потрібно декорувати. Я використала на торт тільки дев'ятнадцять коржів. Останній двадцятий корж я також зроблю з нього крихту, перетворю в крихту. Ось дивіться, які прошарки. Хоча сир, тісто сир, хоча тісто і сирне, але дивіться, які гарні прошарки видно. Тому що крихти в мене залишилось, обрізків залишилось дуже мало, тому ще один корж я залишаю також на декор. Та буду подрібнювати. За, за допомогою качалки подрібнюю, перетворю у крихту. Можна також скористатися технікою та подрібнити в блендері, в шейкері, подрібнюючи, чим вам зручніше. Я найчастіше роблю ось так. Або в харчовій плівці, або в харчовій плівці, або в зіп-пакеті. Та над великою тарілкою будемо посипати торт. І обсипаємо добре з усіх боків з цією крихтою. А зараз ми його розріжемо і я покажу, який всередині. Ви тільки погляньте на цей розріз. Вау! Подивіться, яка краса! Скільки прошарків, просочених кремом. І ось такий гарний та неймовірний торт виходить. Ідеальне поєднання з гарячою кавою. М-м. Він дуже ніжний. М-м. Він просто танеть в роті. М-м. Це дуже і дуже смачно. Він схожий на звичайний наполеон, проте ось цей сирний смак додає своєї шарм, свого шарму цьому торту. Він виходить дуже смачний. Не не очікуйте від того, що цей торт буде хрумкий, тому що крем добре просочує сирні коржі, і на смак виходить як ніби наполеон з сирною запіканкою. Ось таке поєднання. Неймовірно смачно. Отож, я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями і обов'язково приготуйте цей торт, тому що це дуже смачно. А я пішла, а я пішла пити каву та їсти цей, цю смакоту. До зустрічі!